Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
На фоні торгівельної війни ми бачили заяви Трампа, який говорить про те, що от Сполучені Штати, мовляв, уже почали отримувати там мільярди доларів, а, власне, від запроваджених мит, але натомість ми бачимо економічні показники, реакцію фондових ринків і не тільки реакцію, власне, безпосередньо долара. То що насправді зараз отримав Дональд Трамп на фоні торгівельної війни? Давайте розпочнемо так от із загального.
Ну, сам він, оскільки його е, цілі, задачі нам не зрозумілі, ми не знаємо, чого насправді хоче Трамп. Питання, чи знає Трамп сам, чого він хоче. Але е, це точно не спрацювало на економіку Сполучених Штатів Америки, ба більше, це не спрацювало і на е, релокацію виробництв Сполучених Штатів Америки. Виробництво розміщується там, де є дешеві енергоносії, дешева робоча сила, гарні ланцюги, можливості для подальшого експорту. З всього цього переліку в Сполучених Штатах Америки є лише дешеві енергоносії, чого спромігся зробити Трамп за свої перші місяці в овальному кабінеті. Але цього замало. Для того, щоб виробництво розмістилося в Сполучених Штатах Америки, потрібно доступ до людського капіталу. В Штатах, особливо з урахуванням висилки мігрантів, вартість робочої сили зростає. Вже багато є прикладів, прямо десятки заводів, які не можуть набрати достатньо робочої сили після вісімнадцятого року, коли першу каденцію Трампа почали релокувати свої підприємства. Для багатьох міжнародних компаній їхнє виробництво Сполучених Штатів Америки вважаються найгіршими з точки зору економіки. Далі це питання експорту зі Сполучених Штатів Америки. Одна, одна справа величезний американський ринок, а інша справа, що це лише двадцять відсотків світового В В П. Для Китаю, наприклад, Сполучені Штати Америки – це лише чотирнадцять відсотків експорту, хоча там з урахуванням реекспорту з Мексики чи В'єтнаму ця, ця цифра може дійти до двадцяти двох, навіть двадцяти п'яти відсотків, але це все одно не сто відсотків, навіть не п'ятдесят відсотків, це не більше чверті. Відповідно, якщо ти хочеш розміщувати виробництво в Сполучених Штатах Америки, ти маєш е, мати перспективу подальшого експорту. А якщо Сполучені Штати Америки розпочали торгівельну війну з ін-, з іншими країнами, і інші країни відповідають, це означає, що твоя продукція на цих ринках буде неконкурентоспроможна. Тому бажано розміщувати виробництво в тих країнах, з якими у решти світу нормальні торгівельні відносини. Наразі виглядає так, що розміщувати виробництво в Індії, навіть з урахуванням всіх тих економічних воєн, набагато економічно ефективніше і вигідніше для великої кількості виробників. Отже, релокація навряд чи відбудеться. Чи відбудеться девальвація долара? Да, я думаю, що так чи інакше Трамп буде робити максимум для того, щоб Знецінити американські борги, зробити так, щоб набагато легше їх було покривати і зараз, і в певній стратегічній перспективі. Але це, це дуже ризикована гра, яка може призвести до того, що зі Сполучених Штатів Америки активно підуть інвестиції. І інвестиції підуть з долара в інші валюти. Вже ми бачимо, як Китай дуже швидко відпрацював цю історію з Японією і Південною Кореєю. Вже ми бачимо, що долар може втратити свою функцію не тільки в міжнародній торговлі, торгівлі, він і так втратив домінуючу свою позицію з вісімдесяти відсотків до е, поточних сорока відсотків. А, але також, також це може відбутися і е, на, на ринку е, інвестицій, і на ринку е, збережень. Щось працює позитивно для Сполучених Штатів Америки, але переважна більшість настроїв негативна по відношенню до Штатів, до американського ринку. Тому це, це дуже ризикована гра, і грати в неї можна лише за умов тотальної внутрішньої підтримки, за, за умов союзництва з іншими країнами, принаймні з найближчими союзниками, і за умов детального економічного обґрунтування і продумування на кілька кроків наперед. Зараз є таке враження, що це не реалізація інтересів Трампа, а скоріш Трампа використали, використали для послаблення міжнародних інституцій, глобальних інституцій, таких як Світова організація торгівлі, і руйнації, зрештою, американських інституцій. Тобто це гра на користь нової майбутньої економіки, віртуальної економіки, на користь техноолігархів, а зовсім не гра на ідею America First.
Використав Трампа? Чи хто дозволив собі зманіпулювати американським президентом?
Та багато хто маніпулює, тим більше, що зрозуміло, як маніпулювати. Коли є високий рівень пихи і е, амбіцій, е, та ми, ми, ми знаємо, що це з наших дитячих казок на кшталт Пінокіо, Буратіно, що потрібно, потрібно показати якусь дуже гарну картинку на кшталт Нобелівської премії миру, чи то, того, що всі, як сам каже Трамп, цілують тебе в дупу, і, і це, це має спрацювати. Тому до, достатньо було потрафити цим цим амбіціям, цій, цій, цьому бажанню виглядати як величний лідер епохи, який, який може змусити країни домовлятися. Але, але виявилося, що багато країн не пішли на це. І мова не про В'єтнам, там Аргентину, а мова про Європейський Союз, про Китай, про Індію, про ті країни, які починають грати асиметрично в контроверсійну гру.
Ну, те, що все вдає, не вдається, виглядає це м'яко кажучи, і ми бачимо про те, що Трамп фактично вже таки робить кроки назад. Вчора він скасував або зробив виключення, зокрема для смартфонів, комп'ютерів та чіпів із списку мит для китайської продукції. Наперед тим, як ми знаємо, він пішов на дев'яностоденну паузу щодо тарифів щодо Європейського Союзу та всіх інших, зрештою, держав, окрім самого Китаю. На ваш погляд, чому американський лідер був вимушений робити ось такі кроки назад?
Ну, по-перше, тому що, як виявилося, що навіть найближчі союзники, члени адміністрації не в захваті від цієї ідеї. Він розсварився е, з Маском, хоча, з іншого боку, Маск є певним, е, певним чином представником і технологічної частини команди Трампа, але там гра набагато глибша, стратегічніша і е, тонкіша, ніж це, це виглядає в, у версії Маска. Е, також, звичайно, не, не, не підтримали цю, цю ідею е, традиційний бізнес, бо вони побачили і ризик для е, власної собівартості. Ну, уявіть собі, якщо за рахунок цих тарифів е, підіймається імпортна вартість тих компонент, з яких збираються американські товари, що робить американські товари неконкурентоспособними по, по, по ціні, по ціні, е, неконкурентоспроможними ані на внутрішньому ринку, ані на подальшому на експортних ринках. Відповідно, американський бізнес теж виступив проти цього. Інвестори виступили проти цього, бо стало очевидно, що виграє на фондовій біржі той, хто має ці короткі, дуже, дуже швидкі інсайти з адміністрації Трампа, за рахунок чого заробили трильйони доларів за ці кілька днів на невизначеності. Звичайно, то той, хто знає про, про чергову новину від Трампа, він, він може дуже швидко або купувати, або продавати, в залежності від того, як за прогнозом вплине ця новина на фондовий ринок. А оскільки коливання відбувались на рівні трильйонів доларів, відповідно, ті, хто мали інсайти, вони продавали дорого, а потім скуповували дешево. На, на різниці, на, на різниці зароблені трильйони. І е, відповідно,
Перепрошую, інсайдерська торгівля – це ж величезний злочин у Сполучених Штатів, у Сполучених Штатах.
звичайно, звичайно, і вже,
Чи, на ваш погляд, тут питання в тому, як це довести?
ну, да, я, я так розумію, що вже готуються і демократи е, позови щодо цього, і думаю, що фондов, на, на фондових ринках будуть розслідування, бо надто це виглядало, е, знаєте, так спровоковано і дивно, поведінка окремих суб'єктів. Але питання, ну, питання зараз, що далі? Я б сказав так, що, що ця, це відтермінування на дев'яносто днів спричинено не стільки і не тільки е, бажанням Трампа домовитись з іншими країнами, а і розумінням того, що таким нахрапом він вже не може досягнути того результату, на який сподівався. Всі начиталися книжок Трампа про його стилістику ведення переговорів. В усіх урядах є консультанти з переговорів, які дуже чітко дали зрозуміти, що не можна грати в гру самого Трампа. І це для американців було неочікувано, що насправді цілувати дупу не, не квапляться світові лідери.
Разом з тим, ми бачимо про те, що ну, зараз такий ключовий фокус уваги, звісно, прикутий до Китаю і економічних відносинах між Сполученими Штатами і Китаю. Ні одна, ні інша сторони поки не поступаються. Мова йде про сто двадцять п'ять і, відповідно, сто сорок п'ять відсотків взаємних тарифів. А Китай говорить, і міністр торгівлі Китаю говорить про те, що Сполучені Штати провокують гуманітарну кризу, зокрема в країнах глобального півдня і не тільки. А The Washington Post пише про те, що ось така торгівельна війна між Пекіном і Вашингтоном фактично веде до економічного краху обох держав і лише збільшує ризик а, загалом же конвенційної війни. А, то, на ваш погляд, а, чого дійсно зараз варто очікувати в цих по лінії фактично Пекін-Вашингтон, а, і які наслідки можуть нас спіткати?
Ну, конвенційна війна, я переконаний, що не відбудеться найближчим часом. Велика війна між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, тому що Китай розуміє, що він ще не готовий до цієї війни. Китай е, дуже швидко переозброюється, до двадцять сьомого — двадцять восьмого року буде готовий, і тоді вже можуть розгортатися будь-які сценарії. Думаю, що Китай максимально зараз буде сколочувати нові союзи, заручатися підтримкою Індії, вибудовувати нові відносини в південно-східному векторі і посилювати своє співробітництво з Європою, Європейським Союзом. Так що я думаю, що Китай, Китай буде грати далі контраверсійно, девальвувати юань, знижувати податки для внутрішніх виробників, будувати економічні союзи. І як, якою би крихкою не була китайська економіка, ми багато про це говорили і в минулому році, в позаминулому році, коли показували тренди дуже негативні для китайської економіки, де інвестування, інфраструктурні проблеми, проблеми зростання вартості робочої сили, при цьому питання значне безробіття. Там ці, ці такі дуже структурні дивні проблеми, вони призводять до того, що економіка Китаю крихка. Набагато крихкіша, ніж економіка Сполучених Штатів Америки. Тим не менш, зараз Китай виглядає для багатьох країн світу набагато більш передбачуваним і більш зваженим партнером. Відповідно, багато економік будуть переорієнтовуватися на Китай. І за рахунок цього Китай може вирішити свої економічні проблеми і не допустити власного економічного краху. Ну, тим більше, що в самому Китаї все ж таки Авторитарний режим і набагато легше проводити зміни, ніж в Сполучених Штатах Америки. Натомість в Сполучених Штатах Америки Трамп змушений рахуватися із е, скорими виборами, до виборами в Конгрес, і з тим, що всередині власної адміністрації він не має єдиної думки, і з тим, що його рейтинг дуже стрімко падає зараз. Причому рейтинг підтримки вже нижче сорока п'яти відсотків. Серед республіканців він також втрачає підтримку, а демократи там просто величезний рейтинг недовіри і непідтримки його дій.
Зрештою, як ви вважаєте, одній зі сторін, я маю на увазі або Пекіну, або Вашингтону, доведеться поступитися, чи ми можемо спостерігати і, по суті, зупинку, власне, будь-яких торгівельних відносин між США і Китаєм? Бо очевидно, що коли тарифи там сто двадцять п'ять чи сто сорок п'ять відсотків, то така торгівля не має ніякого сенсу.
Так, правда, але е, Сполучені Штати Америки залежать великою мірою від е, Китаю. А Китай, вводячи дуже точково, дуже обмежено додаткові санкції, які б'ють перш за все по, по наближеним до Трампа е, бізнесам, мені здається, що все це, це змусить, зрештою, піти на е, випуск пари, на зниження е, градусу протистояння, що Трамп все ж таки зможе щось виторгувати в Китаї і продати це як е, перемогу. Натомість все повернеться до е, низьких бар'єрів у взаємній торгівлі.
Ну і насамкінець ще хочу вас спитати про такий побічний ефект від торгівельної війни Трампа, який є приємним для нас, це падіння цін на нафту у світі. І от, зокрема, вже повідомляється про те, що як мінімум на п'ятнадцять відсотків ось такі е, дії Трампа обвалили е, ціни на нафту, в тому числі, зрозуміло, і на російську. І от там вже <laughs> бачимо прогнози чи висновки, що це навіть ефективніше, аніж санкції впливає на російську економіку. Е, То, на ваш погляд, чи варто нам очікувати подальшого зниження і як швидко Росія вже може відчути, ну, такі суттєві, суттєвий вплив на свою економіку?
Ну, по-перше, хочу сказати, що не тарифи митні Трампа вплинули таким чином на на вартість нафти. Перш за все, це зростання видобутку. І тут дійсно позитивно для нас зіграла Саудівська Аравія. Це теж домовленості Трампа з Саудівською Аравією. Але, зрештою, рішення ухвалило, ухвалило ОПЕК плюс. Це перша думка. Друга, що цей видобуток зріс набагато, зростає набагато більше, ніж прогнозувалося до того, це вплинуло. І лише в третю ступінь вплинуло, власне, митні тарифи. Сказати, що це краще, ніж мита, я не, Чим санкції, я не можу. Санкції потрібно посилювати. Санкції більш системно знищують російську економіку. На жаль, окрім нафти, у Росії є ще аграрна продукція, метали, які Росія продовжує експортувати, скраплений газ е, і так далі. І потрібно посилювати санкції, потрібно посилювати вторинні санкції для того, щоб добивати російську економіку і, е, звичайно, фінансові санкції, щоб унеможливити паралельний імпорт Росії. Але дійсно, за таких умов, як зараз, російська економіка має запас міцності до вересня цього року і змушена буде протягом найближчих місяців ухвалювати дуже таки неприємні для Путіна рішення на кшталт е, зупинки війни, просити про часткове зняття санкцій чи е, кланятись Китаю і просити про е, фінансову допомогу. Е, Зараз навіть девальвація юаня впливає негативно на Росію, бо переважна більшість е, активів Фонду національного добробуту, вони номіновані в е, юанях. Е, І золотовалютні резерви е, Центрального банку Росії також. Е, Відповідно, да, ми матимемо е, послаблення російської економіки і точно можна її добивати, якщо буде на це добра воля Трампа.
Тобто зараз ми бачимо ціни на російську нафту на рівні п'ятдесят доларів за барель, то відповідно ви кажете, що якщо такі ціни протримаються до вересня, то Росія буде змушена приймати якісь непопулярні рішення щодо продовження війни.
В будь-якому разі. В будь-якому разі, навіть навіть за умов шістдесят доларів за Уралс, за російську нафту, бо фонд національного добробуту, там залишилось ліквідних активів всього лише три з половиною трильйони, а на, на місяць вони мають дефіцит бюджету на поточний момент близько одного трильйона.
Угу.
Відповідно, чотири-п'ять місяців нам потрібно протриматися економічно сильними, спостерігаючи, як Росія занепадає.
Почули вас. Дуже дякую. Друзі, Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Advanter Group, був з нами на зв'язку.